Якби у мене серце було кам'яне. Якби у мене серце було кам'яне, у грудях льодяна брила лежала, то, напевно, було б мені все одно, що людей і дітей убивають. Живемо усі на землі ми одні, набираєм повітря у груди, руки здіймаєм до неба щодня, коли в тому є певна потреба. Молимось, просимо щось, хтось здоров'я, хтось красу і силу, а ми, українці, вільну землю, щоб не гинули діти, яким іще жити, вірити, сміятись і палко любити. Якби у мене було серце кам'яне, то мені, напевно, було б все одно, що земля тремтить від болю, розколюється, плаче і стогне. З неба на неї лютий вогонь летить, спалює, руйнує все в одну мить. Будинки падають до землі, в завалах люди на самоті. Хтось помирає від болю, хтось від страху, а хтось від того, що повітря вже немає, просто тихо помирає. Мамі серце розривається, бо не знає, чи дитина її знайдеться. У мами тіло живе, а душі мов нема. Від горя почорніла вся і залишилась німа. Не їсть, не спить, лише зводить очі до неба. Боже, візьми мене, якщо треба, а дитинку залиш, щоб ще жила. Вона ж іще зовсім мала. З-під завалів пролунав тихий плач немовляти, і душа повернулась у матір. Якби в мене було серце кам'яне, то через себе не пропускала б це все.